Кожного разу, коли ми отримували ті чи іншу зброю, от, ми мали безпосередньо успіхи на фронті. Це дуже-дуже важлива річ. Для того, щоб нам отримати перевагу взагалі над агресором, от, я хочу сказати, що нам треба зараз максимально в швидкий період часу отримувати принаймні паритет в повітрі. Це дуже-дуже для нас важливо. Те, що стосується атакамсів, вони почали поступати, вони вже почали використовуватися. Більш того, я можу сказати, що це не остання для нас допомога наших партнерів. От, і промова, яка сьогодні була зроблена вчора Байденом, це історична промова, коли вперше із уст президента Сполучених Штатів фактично Росія була названа країною-терористом. Її порівняли, порівняли з Хамасом.
Хамасом.
От. І це вже, знаєте, це вже розставляє врешті-решт крапки, скажімо так, над «і», що треба було зробити ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Але краще пізніше, ніж ніколи.
А чому, чому американці раніше тоді не передавали атакамси? Що, що змінилося?
Ну, дивіться, кож-, кожна, кожної країни своє бачення тих чи інших процесів. Ми не можемо впливати на країни от, так би, як нам хотілося. Ще раз наголошую, ми живемо дуже непростий, складний історичний період часу. От, там, коли починаються дуже великі процеси, тектонічні процеси розпочалися сьогодні в світі. От, і вони почалися в дві тисячі восьмому році, потім був лютий чотирнадцятого року, а потім був лютий двадцять другого року. Майте на увазі, що це не остаточна, скажімо так, от, версія подій. Обов'язково ще будуть загострення з урахуванням того, що сьогодні відбувається в світі, коли автократичні країни спробують дати бій демократичному світу. Але вони точно програють, тому що світло не на їхньому боці.